Посеред озера перекинувся надувний атракціон із відпочивальниками, а також у водойму з'їхало авто з мастилом. Як діяти в таких ситуаціях, відпрацьовували учасники масштабних навчань, в яких взяли участь рятувальники Рівненської та Волинської областей. Вчилися користуватися новітньою технікою та рятували людей. Як усе відбувалося, дивіться в сюжеті.
Рятувальники поспішають до чоловіка, якого віднесло від берега на надувному матрасі. Спершу потерпілому передали дроном рятувальний жилет, а коли дісталися до потерпілого, піднімають його на катер. Ще одна легенда навчань: на водоймі перекинувся надувний атракціон «Банан», на якому каталися семеро відпочивальників, двоє з яких зникли. Поки одні рятувальники збирають відпочивальників на поверхні води, водолази шукають зниклих під водою. Для цього на човні встановлені спеціальні пристрої, які сканують дно.
Людина топиться від того, що починає панікувати. Чим швидше ми до неї дістанемося, чим більше шансів врятувати людину.
Шукати та рятувати людей працівникам ДСНС тепер допомагає новітня техніка, зокрема катери, які можуть пересуватися не лише по воді, а й сушею за допомогою надувних подушок. Також рятувальники залучили всюдихід «Богун», яким оснащений підрозділ ДСНС Волині. Таку техніку зазвичай використовують на болотах. Всюдихід не загрозне, але нині він, за легендою, допомагає діставати з води легковий автомобіль. Надзвичайники рятують водія.
Надійшла інформація, що водій, керувавши транспортним засобом, не справився з керуванням і влетів в водоймище. Змоги вибратися самостійно він не мав. Ми швидко зреагували і на всюдихідному автомобілі «Богун» швидко добралися до потерпілого.
Масштабні навчання рятувальників двох областей – Рівненської та Волинської – проводили на Хрінницькому водосховищі, де щороку влітку тисячі відпочивальників відпрацьовували надзвичайні ситуації, в які найчастіше потрапляють люди.
Відпрацьовували декілька етапів в навчанні порятунку людей під час перекидання так званого банану, порятунку людини, яка відплила на надувному матрасі, відпочивала. Також на початку навчання відпрацювався етап рятування людини з автомобіля, який потрапив у водойму. Ті надзвичайні ситуації, які сьогодні спостерігаються у буденному житті.
До навчань залучили сотню рятувальників та 45 спецавтомобілів із Рівненської та Волинської областей. Вчилися спільно ліквідовувати надзвичайні ситуації.
Ми розуміємо, що Хрінницьке водосховище, воно також має греблю, і ми маємо розуміти, що наші співробітники ДСНС і взагалі весь сектор оборони має бути готовий до викликів, які змінюються щодня. Виклики, які ми долали на Каховській ГЕС, ми розуміємо, що може бути і на Рівненщині, на інших територіях.
Волинь та Рівненщина – регіони багаті на озера. В обох областях їх налічується більше 300. Від початку року на них загинули 40 людей, четверо з них – діти. Наталія Світлова, Рівненська область, 5 канал.
Вір, кохай, надихай, борися. Такими сенсами художниця родом із Харкова Соня Морозюк взялася нагадати українцям про важливі і позитивні речі довкола нас. Її арт-перформанс просто зараз розгортається у середмісті столиці. Свідком дійства є і кореспондент П'ятого каналу Юрій Пугач. Він наживо зі студією. Юро, доброго вечора. У чому полягає цей перформанс та що тобі розповіли його учасники і сама художниця?
Добрий вечір, Ларисо. Пройти повз ось цей перформанс і ці арт-інсталяції, які щойно кілька миттєвостей тому з'явилися у центрі столиці, без усмішки просто таки неможливо. Нині в торговельно-розважальному центрі у середмісті столиці розписані такими досить позитивними, потужними і потрібними сенсами і двері, і ота відома така візитівка Києва, інсталяція «I love Київ», і колони, і навіть деякі вітрини. І зробила усе це Соня Морозюк, то 24-річна харків'янка, мисткиня, художниця. Її називають художницею сенсів. І вона створює такі от подібні арт-об'єкти по всій країні. Тут зовсім близенько біля однієї зі станцій метро є велетенський мурал її, так би мовити, руки, то її творіння, де написано, що може бути краще, ніж родина у 42 мільйони, перепрошую. Я щодня колись проходив повз той мурал і нині сам познайомився навіть з його авторкою. Давайте ж більше послухаємо від самої Соні про те, чому вона вирішила розмістити ось такі свої сенси у середмісті столиці. Далі у прямій мові.
Вирішили нагадати разом про важливість продовжувати життя, не дивлячись ні на що, і вирішили нагадати це важливими сенсами, типу кохай, надихай, створюй, підтримуй. Це наша підтримка для киян та гостей міста і взагалі для всіх українців. Я вирішила через світло, через добро і простими словами. Моє мистецтво дуже зрозуміло для всіх. Від, там, не знаю, від тих, хто вміє читати, там, від 5 років до старших поколінь. Просто написано, от і зрозуміло. Знаєте, щоб не було такого, щоб ніхто не ходив і не думав, а що хотів сказати художник. Художниця просто взяла і написала.
Та Соня поділилася з нами, що не всі достеменно розуміють таки саму цінність такого сучасного мистецтва. Дехто каже, мовляв, що це за вандалізм. Утім, сьогодні на цій акції таких не було. Ба більше, люди навіть долучилися до Соні разом з нею. Розмалювали картину і кажуть нам у Гулівері, що буде така і складова навіть благодійно усього цього дійства. Але все-таки головна складова – це таки надихнути українців. І сьогодні на цій акції, на цьому перформансі була присутня землячка, так би мовити, Соні, жінка з Харкова, пані Ірина, яка спеціально усю ніч їхала до столиці, аби побачити усе це на власні очі. Що розповіла нам ця поціновувачка творчості Соні Морозюк, а також інші відвідувачі цього перформансу. Давайте послухаємо далі також у прямій мові.
Навчалась у мами Соні Ліліани, отсюда узнала про Соню.
Ну, заинтересовалась творчеством. Тут была реклама, что она будет рисовать. Захотелось приехать.
Слухайте, це так круто. Ви підходили вже до неї, щось і віталися, казали, а чому?
Соромлюсь.
З одного боку, це дуже така приємна ініціатива, вона оживляє будівлю. У мене питання до змісту, тому що я не побачив жодного слова «думай», «вчись», «читай», «аналізуй». І цей посил трошки такий емоційний.
Тож думки у містян з приводу такого нового арт-об'єкту, такої інсталяції різні. Утім, головна цінність мистецтва і взагалі мистецтво, його поклик головний – це викликати одну з трьох дій – розумову, емоційну або ж фізичну. І тут і розумова, і емоційна була сьогодні точно у киян. Давайте ж послухаємо також і представників торговельно-розважального центру про те, чому вирішили взагалі ось так от урізноманітнити і прикрасити будівлю свого місця роботи, так би мовити. Далі також у прямій мові.
Коли ми дізналися про таку сучасну художницю, як Соня Морозюк, яку називають художницею сенсів, нам здалося, що це така ідеальний меч для того, щоб зробити щось спільне і наповнити, вдихнути комплекс мистецтвом, сучасним мистецтвом і правильним мистецтвом, яке несе за собою дуже ціннісні сенси.
Тож іще місяць на другому поверсі цього торговельно-розважального центру буде проходити виставка картин Соні Морозюк. Там також з'явиться та картина, яку просто сьогодні намалювали учасники цього перформансу. Ну а ось те усе, що ви бачите позаду мене нині, буде тут перебувати до того моменту, допоки воно буде мати вигляд, який дозволятиме йому тут перебувати. Так нам пояснили у торговельно-розважальному центрі. Станом на зараз це вся інформація. Ларисо, передаю слово тобі і скажи, будь ласка, який з цих сенсів тобі найбільш відкликається?
Я от сиділа і думала про те, що кожен глядач може дописати свій якийсь сенс. Я би, мабуть, дописала слово «відпочинок» через пару місяців, я так думаю. Дякую, Юро, тобі за включення. Це було досить емоційно і дійсно наповнено сенсом. Юрій Пугач про художницю Соню Морозюк і її таке зрозуміле для всіх мистецтво. Ну і для того, щоб дивитися нас частіше і не пропускати новини, інтерв'ю, спецпроекти, зробіть три простих кроки. Підпишіться на YouTube 5, лайкніть і напишіть коментар. Для вас це секундна справа, а для нас просування в YouTube просторі на вищі щаблі. Я завершую, друзі, новини, але, звісно, не прощаюся. Кілька хвилин і буде продовжуватися інформаційний марафон «Незламна країна». Ми чекаємо на включення Ярослава Юрчишина, народного депутата від «Голосу». Будьте з нами.